Доброго дня, громада! Цей тиждень розпочався для України численними ракетними ударами росіян. Вони були спрямовані по мирним містам та їх інфраструктурі. На жаль, це має відбиток і на сьогодення нашої громади у вигляді частих відключень світла. На рівні з нашими військовими, які не перестають нас радувати своїми здобутками на східному та північному фронті, до героїчної праці цього тижня долучились і наші енергетики. Вони докладають зусиль для повернення до безперебійного режиму енергопостачання наших громад. Наше місто має змогу займатися буденними справами. Комунальники продовжують ямковий ремонт доріг, також почали підгрібати та вивозити опале листя. Це великий трудоємкий процес. Будь-хто з мешканців чи переселенців може до нього долучитися та отримати пакет гуманітарної допомоги натомість. Формування бригад відбувається о восьмій нуль нуль біля ФОК «Ангар». Дякую всім за роботу. Все буде Україна, на все добре.